Привіт! Мене звати Diana Chudnovska, я з міста Києва. Закінчила Академію мистецтв імені Павла Чубинського за фахом актор театру, майстерня Біблії Віталіни Миколаївни, а також закінчила Національну академію керівних кадрів культури і мистецтв за фахом актор театру та кіно, майстерня Завальського Олександра Васильовича. Маю досвід зйомок у телесеріалах, рекламах, до речі, крайній проєкт медичного препарату, реклама «Фітолізин». В театрі я не працюю, але маю декілька театральних проєктів, і недавно <laughs> також був проєкт, це вистава «Дружини», яку поставила Вікторія Білан-Ращук за п'єсою «Вишні вишневої». А ще маю теж декілька проєктів театральних. Ось, наприклад, за мотивами роману Панаса Мирного «Повія», де я зіграла головну героїню Христину. Також я навчаюся у кінолабораторії. Мені дуже подобається вивчати глибше себе, копати глибше, вивчати того, що я ще не знаю. І шукати своє, знаєте, внутрішнє таке. Так. <laughs> Додаткові навички мої – це естрадний вокал, сучасна хореографія. Вмію грати на фортепіано, якщо потрібно. Обожнюю великий теніс. А ще я постійно забуваю чомусь сказати, що я акторка дубляжу на «Так треба продакшн». Вивчаю англійську мову і рідна українська. Тож буду рада співпраці. Дякую за увагу.